Чим підтримати імунітет в сезон осінніх застуд? І в нас для цього є прям готове рішення, а саме набор, який так і називається Imunity Pack. І от зараз коротенько розповів, що в нього входить. Звичайно, основа – це наша мінеральна композиція Coral Mine, яка робить воду курортного типу слаболужних властивостей для того, щоб імунна система адекватно справлялася з тими навантаженнями, які на неї полягають. Звісно, сюди входить кора мурашкового дерева з селеном. Це продукт, який підтримує здоров'я мікрофлори, да, і допомагає зустріти, як кажуть, ворога у вигляді бактерій, вірусів чи інших компонентів в всеоружие, то що називається. От. Це такий природний антибактеріальний і, в принципі, м'який противірусний продукт, який зменшує активність цього вірусу. Входить обов'язково вітамін С, Pure C, це у нас органічна форма, і саме важливо, що це в вигляді капсули, тобто не подразнює шлунково-кишковий тракт, і хороше дозування, одна капсула – це 500 мг. Звісно, куди ж без вітаміну D, сонячного вітаміну D, який теж допомагає імунній системі адекватно працювати. І наш діспрей має в одному натиску 2000 міжнародних одиниць. Це якраз є профілактична доза вітаміну D. Ну і без якісних корисних жирів, а у нас це жир печінки акули, який допомагає відбудовувати наші лейкоцити, клітини імунної системи, теж нікуди. І в цю програму він також входить. Також в програмі є інструкція, згідно якої можна цей набір приймати профілактично в сезон застуд, аби не захворіти, або якщо людина захворіла, не дай Боже, да, то тут є інструкція, як ці продукти можна використати в збільшеному дозуванні, щоб швиденько і, саме основне, без ускладнень вийти з хвороби. Тому зверніть увагу, в пеках купувати ці продукти завжди вигідніше. В кого ще немає дисконтного номеру мінус 20%, можете написати мені, підкажу, як це оформити, як зробити доставку в ту країну, де ви знаходитесь.